Стівен Кінг. Протистояння. Книга перша, розділ 19. Відтоді, як Ларі бував на Таймс-сквер, минуло стільки часу, що він очікував побачити це місце інакшим, магічним. Усе виглядало б меншим і водночас кращим. Буйна, смердюча і іноді небезпечна життєва енергія цього місця не лякатиме його, як у дитинстві, коли він пробирався сюди сам чи з Баді Марксом, щоб сходити на подвійний кіносеанс за 99 центів або повитріщатися на блискуче барахло у вітринах крамниць, зазирнути до аркад і більярдних зал. Однак усе здавалося таким самим, і цей ефект був аж надмірним, адже дещо і справді змінилося. На розі одразу біля виходу з метро стояла газетна розкладка, а тепер її не стало. За півкварталу звідти колись сяяла вогниками і дзеленчала аркада із дешевими ігровими автоматами та небезпечними на вигляд молодиками. Ті забіяки грали в Готліба на безлюдному острові і космічні перегони, а з куточків губ у них звисали цигарки. Тепер там був Оранж Джуліус. Біля входу крутилася ватага чорношкірих юнаків, і їхні тіла нижче пояса плавно вигойдувалися, немов десь неподалік грав джаз, джаз, який можуть уловити лише чорні вуха. З'явилося більше масажних салонів та кінотеатрів для дорослих. Однак, за великим рахунком, площа лишилася такою самою, і Ларі зробилося сумно. Єдина справжня відмінність лише погіршила стан речей, тепер він здавався собі туристом. Та може бути, що й корінні нью-йоркці почувалися на Таймс-сквер туристами-карликами, яких постійно тягне глянути вгору і почитати електронні табло. Він не міг сказати напевне, бо забув, що таке бути єдиним цілим із Нью-Йорком. Перевчатися заново йому не дуже хотілося. Того дня мати не вийшла на роботу. Протягом останніх кількох днів вона змагалася із застудою і вранці прокинулася із жаром. Він лежав у безпечному вузенькому ліжку у своїй старій кімнаті і чув, як вона готувалася до сніданку, стугоніла посудом, чхала і щоразу примовляла «чорт». Ларі почув, як увімкнувся телевізор, і з динаміків полинули новини каналу «Тудей». Спроба державного перевороту в Індії, вибух електростанції у Вайомінгу, Верховний суд мав прийняти важливе рішення з питання прав геїв. Ларі зайшов на кухню, на ходу застібаючи сорочку. Новини скінчилися і показували, як Джин Шаліт брав інтерв'ю в якогось лисого чоловіка. Лисий чоловік показував набір маленьких тваринок, яких він вручну видув зі скла. Склярство, розказував він, це його хобі впродовж 40 років, і його книгу збирається опублікувати видавництво Random House. А тоді він чхнув. «Вибачаю», – випередив його Джин Шаліт і хихотнув.
Просто посмажити чи хочеш бовтанку? Запитала Еліс Андервуд. Вона була у своєму домашньому халаті. Бовтанку, сказав Ларі. Він знав, що не відкараскається від яєшні. Коли мати перебувала в гарному гуморі, вона називала яйця куткудайками. Поживна, багата на білок. Уявлення матері про поживність було розмите, проте всеосяжне. Ларі знав, що вона тримає в голові перелік поживної їжі і навпроти кожного пункту є його антипод, наприклад, желейки, мариновані огірки, слім-джими, пластинки рожевої жуйки, до яких додають бейсбольні картки, та ще купа всякої всячини. Жах. Він сів і дивився, як мати готує яєшню. Розбиває яйця над знайомою пательнею, збиває їх тим самим дротяним вінчиком, яким користувалася ще тоді, коли першачок Ларі ходив до приватної школи номер 162. Вона дістала з халата хустинку, притисла її до рота, кашлянула, чхнула, автоматично пробурмотіла «чорт», а тоді повернула носовичок до кишені. Вихідний, мамо. Взяла лікарняний, ця застуда хоче мене зламати. Ненавиджу брати лікарняний у п'ятницю, так майже всі роблять, та мушу трохи полежати. У мене гарячка, ще й лімфовузли набрякли. Лікареві телефонувала? Коли я була чарівною молодицею, лікарі самі по домівках ходили, відказала вона. А тепер, як захворів, іди до пункту невідкладної допомоги, або так, або сиди цілий день в одній з тих комор, які вони називають лікарнями для всіх. Ха-ха, та чекай, доки якийсь коновал тебе огляне. Прийди та отримай свій медікер, ось як воно зветься. Там іще гірше, ніж у центрах обміну товарних купонів перед Різдвом. Лишуся вдома і прийму аспірин, а завтра вже додушу цю заразу. Ларі пробув удома майже весь ранок, бо хотів якось допомогти. Він перетягнув до її спальні телевізор, і від натуги на його руках героїчно напнулися жили. Ти так хочеш, аби я дивилася «Поміняймося», що грижу собі наживеш, пхикнула мати. Він приніс їй соку та почату пляшку найквілу від горла, збігав на ринок і купив кілька пейпербеків. Після цього в них не лишилося жодних справ, окрім як грати на нервах одне одного. Мати чудувалася з того, як погіршилася якість сигналу у спальні, і Ларі довелося проковтнути ядучу ремарку про те, що поганий сигнал – це краще, аніж жодного. Урешті він сказав, що піде прогулятися містом. Гарна думка, з очевидною полегкістю сказала Еліс. Я трохи подрімаю. Ларі, ти гарний хлопчик. Тож він спустився вузькими сходами, ліфт і досі не полагодили, та вийшов на вулицю, відчуваючи винувату полегкість. Попереду був цілий день, і в кишені ще лишалося трохи готівки. Та тепер на Таймс-сквер йому було вже не так радісно. Ларі рушив далі, переклавши гаманець до передньої кишені. Перед дисконтною музичною крамницею його прицвяхував до землі власний голос, що долинав із побитих горішніх колонок. Звучав куплет-перехід.
Це я, подумав він, утупившись в обкладинки альбомів, та сьогодні пісня його гнітила. Навіть гірше, Ларі затужив за домом. Йому не хотілося бути тут, під небесами кольору жерсті, не хотілося дихати нью-йоркським смогом і постійно грати в кишеньковий більярд із гаманцем, щоби пересвідчитися, що той на місці. Нью-Йорку, ім'я тобі параноя. Зненацька йому захотілося опинитися у студії звукозапису на західному узбережжі за роботою над новим альбомом. Ларі пришвидшив ходу і завернув до аркади. У вухах задзеленчало, задзищало і почулося підсилене громове ревіння гри «Смертельні перегони 2000», у якому можна було розрізнити електронні, немов іншопланетні крики вмираючих пішоходів. «Мила гра», – подумав Ларі, – скоро ще й Дахау 2000 випустять, дітлахи будуть в захваті. Він підійшов до монетного автомата і наміняв $10 четвертаками. Через дорогу біля Біф енд Брю стояла телефонна будка, і Ларі з пам'яті набрав у Джейн, залу для гри в покер, у якій вони інколи зависали з Вейном Стакі. Ларі годував шпарину монетами, доки рука не заболіла, і за 3000 миль задзвонив телефон. У Джейн, ми відкриті. Для будь-яких пропозицій? Запитав він басовитим сексуальним голосом. Слухай, розумнику, це тобі не... Опа, Ларі, це ти. Ага, привіт, Арлін. Ларі, ти де? Тебе ніде не видно. Ну, я на східному узбережжі, обережно відповів він. Мені сказали, що на мене почіплялися п'явки і краще вилізти з озера і посидіти на суходолі, доки вони не повідпадають. Це через твою мегавечірку? Ага. О, я чула про неї, сказала вона. Ну ти й марнотратник. Арлін, а Вейна десь поряд нема? Ти про Вейна Стакі? Ну, не про Джона ж Вейна. Він помер. Тобто ти нічого не чув? А що б я таке почув? Я ж на іншому узбережжі. З ним все окей, правда ж? Він лежить у лікарні з отим грипом. Цю заразу прозвали капітаном Трипсом. І тут не до сміху. Кажуть, що від нього багато народу померло. Усі перелякані, сидять по домівках. У нас тут 6 порожніх столів, а ти й сам знаєш, що в Джейн ніколи не буває вільних столів. Як він? Хто зна, Ларі, палати в лікарнях забиті хворими і відвідувачів до них не пускають. Якось моторошно, і всюди солдати. У них відпустка? Солдати в відпустці не носять зброю та не їздять конвоями вантажівок. Багато людей справді налякані, краще сюди не рипатися. У новинах нічого такого не казали. У наших газетах лише писали, що варто закупитися протигрипозними засобами, ото й все. Однак ходять чутки, що то військові недбало поводилися зі своїми пробірками. Страшне.
Та люди просто лякають одне одного. А там, де ти зараз, такого нема? Ні, сказав Ларі і одразу ж згадав материну застуду. І хіба в метро не чхали, не кашляли направо-наліво? Він іще тоді подумав, що вагон скидається на палату з туберкульозниками. Однак у кожному місті вистачає перехожих, які чхають і сякаються. Йому сяйнуло, що віруси застуди дуже товариські за своєю суттю. Їм подобається ділитися багатством. Самої Джейні немає, вела далі Арлін. Сказала, що в неї гарячка і лімфовузли набухли, а я гадала, що ця стара шльондра занадто крута, щоби хворіти. 3 хвилини скінчилися, повідомте про завершення розмови, перебив її оператор. Ну, Арлін, я повернуся десь за тиждень, зберемося, посидимо. Я не проти, завжди хотіла потусувати зі справжньою зіркою. Арлін, а ти, бува, не знаєш чувака на прізвисько Дьюї Димовуха? Ой, наполохалася вона, оце так, Ларі. Що? Дякувати Богу, що ти не поклав слухавку. Я таки бачила Вейна десь за 2 дні до того, як він ліг у лікарню. Геть забула, ой, йо. Ну що там? Конверт. Він сказав, що це тобі, і попросив потримати з тиждень у касі біля грошей або віддати тобі, як побачу. Сказав щось типу, йому страшенно пощастило, що забере він сам, а не Дьюї Димовуха. Що всередині? Він переклав слухавку в другу руку. Хвилинку, зараз гляну. Мовчанка, а тоді почулося, як Арлін розриває папір. Це чекова книжка, перший комерційний банк Каліфорнії. На рахунку, вау, понад 13 тисяч доларів. Якщо ти мене не пригостиш, я тобі голову відкушу. У цьому не буде потреби, сказав він, либлячись. Дякую, Арлін. Притримай для мене цей конвертик. Ні, я кину його до канави, козел. Чудово знати, що тебе люблять. Ларі, ти нестерпний, зітхнула вона. Я покладу її в конверт і напишу на ньому і твоє, і своє ім'я. Так ти мене точно не кинеш. І не збирався, солоденька. Вона поклала слухавку, і одразу ж з'явився оператор, вимагаючи ще $3 для Мабел. На обличчі у Ларі й досі вигравала широчезна, дурнувата усмішка, і він охоче згодував монети у шпарину. Зиркнув на центи, розсипані по полиці телефонної будки, узяв четвертак і кинув його в автомат. Замить задзвонив телефон матері. Перший імпульс – поділитися гарними новинами, а другий – когось ними прибити. Ларі гадав, ні, він дійсно в це вірив, що зараз йдеться винятково про перший випадок. Він хотів розказати, що знову став платоспроможним, порадувати їх обох. Усмішка на його губах почала потроху згасати, телефон дзвонив і дзвонив. Можливо, вона таки вирішила вийти на роботу? Ларі згадав її червоне розпашіле від гарячки обличчя, кашель, чхання і примовку «чорт», яку вона нетерпляче випльовувала в хустинку. Ні, на роботу вона не вийшла. Насправді він не думав, що їй стало би на це сил.
Ларі поклав слухавку. Повернувшись, дзенькнув четвертак, і він на автоматі забрав його з комірки. Ларі вийшов із будки, підкидаючи в руці монети. Побачив таксі, зупинив його, і коли автівка влилася в потік транспорту, пішов дощ. Двері були замкнені, і, постукавши двічі чи тричі, Ларі вирішив, що в квартирі нікого немає. Він стукав так гучно, що поверхом вище хтось грюкнув у відповідь, наче розсерджений привид. Однак потрібно було зайти і пересвідчитись, а ключа він не мав. Ларі вже розвернувся, щоби спуститися до містера Фрімена, коли почув з-за дверей тихий стогін. У двері було вмонтовано три різні замки, однак, попри те, що мати постійно торочила про пуерториканців, на всі вона ніколи не замикалася. Ларі стукнув двері плечем, і вони голосно заторохкотіли в рамі. Стукнув іще раз, і замок не витримав. Двері розчахнулися і гупнули об стіну. «Мамо!» Знову той стогін. У квартирі стояла півтемрява, день згас дуже швидко. Гримів грім, наростав шум дощу. Вікно у вітальні було напівпрочинене, білі фіранки надувалися над столом, а тоді їх висмоктувало назовні, до вентиляційної шахти. На підлозі, де накрапав дощ, виблискувала мокра пляма. «Мамо, ти де?» Гучніший стогін. Ларі рушив до кухні і знову загримів грім. Він мало не перечепився через неї. Еліс Андервуд лежала на підлозі, наполовину вивалившись зі спальні. «Мамо, господи, мамо!» Вона спробувала перевернутися на звук його голосу, та поворушилася лише голова, крутнулася на підборідді і уклалася на ліву щоку. Її дихання було важким і хрипким від слизу, та найгіршим було те, як її праве око крутнулося, аби глянути на нього, наче око свині на скотобійні. Він так ніколи цього й не забув. Обличчя її пашіло від жару. «Ларі?» «Мамо, я зараз вкладу тебе до ліжка». Він нагнувся, відчайдушно напруживши коліна, аби не впустити до них підступний тремор, і взяв її на руки. Її домашній халат розгорнувся, відкривши стару запрану нічну сорочку та білі, як риб'ячий живіт, ноги, помережені набряклими варикозними венами. Вона палала від жару. Ларі перелякався, ніхто не міг бути таким гарячим і при цьому залишатися живим, либонь, її мозок запікається просто в голові. «Ларі, сходи по батька, він у барі», – занила вона, немов на доказ його думок. «Тихіше», – сказав приголомшений, розчавлений Ларі. «Не говори, спи, мамо». «Він у барі, з тим фотографом». Її вискливий голос пронизав густу надвечірню пітьму, і на дворі злісно ляснув грім. Ларі почувався так, немов його тіло вкрив тягучий слиз. Залітаючи крізь прочинене вікно у вітальні, квартирою гуляв холодний протяг. Немов відчувши його, Еліс затремтіла, зацокотіла зубами, і її шкіра вкрилася сиротами. Обличчя матері здавалося Ларі повним місяцем у півтемряві, яка стояла у спальні. Він розправив простирадло, поклав ноги матері на ліжко і натягнув укривала з ковдрою до самого її підборіддя. Вона й досі безпорадно тремтіла, так, що було видно, як дрижить і вібрує тканина, лице в неї було сухим.
"Іди й скажи йому, хай зараз же чеше сюди", закричала вона, а тоді замовкла. Чулося лише її важке бронхіальне дихання. Ларі вийшов у вітальню, рушив до телефону, а тоді оминув його. Він загрюкнув вікно і повернувся до телефону. Довідники були на полиці під столиком, на якому стояв телефон. Ларі знайшов номер лікарні «Милосердя» і набрав його під акомпанемент грому. Блискавиця перетворила вікно, яке він щойно зачинив, на блакитно-білу рентгенівську фотопластину. У спальні здушено закричала його мати, у нього аж кров похолола. Почувся один гудок, а тоді задзищало і клацнуло. Заговорив по механічному писклявий голос. Цей запис зроблено в поліклініці «Милосердя». Наразі всі наші лінії зайняті. Якщо зачекаєте, ваш дзвінок приймуть, як тільки з'явиться така можливість. Дякуємо. Цей запис зроблено в поліклініці «Милосердя». Наразі всі наші... Насадки для швабр зберігають унизу, закричала мати. Загримів грім. Ці пуерторіканки нічого не петрають. Зачекаєте, ваш дзвінок приймуть як... Він кинув слухавку і закляк над телефоном, обливаючись потом. Що це за клята лікарня така? Мати вмирає, а на іншому кінці дроту белькоче грьобаний автовідповідач. Що в них там коїться? Ларі вирішив спуститися і попросити містера Фрімена подивитися за матір'ю, поки він збігає до лікарні, чи краще викликати приватну швидку. Господи, чому виявляється, що нічого не знаєш про те, що маєш знати насамперед? Чому цього в школі не вчать? Зі спальні так само чулося важке дихання матері. «Зараз повернуся», – пробурмотів він і рушив до дверей. Ларі до смерті перелякався за неї, однак страх перекрив інший голос. Зі мною завжди трапляються подібні халепи. І чому воно сталося саме тоді, як я щойно дізнався гарну новину? І наймерзенніше, наскільки воно засере мої плани, скільки всього доведеться міняти? Ларі ненавидів цей голос і бажав йому швидкої та бридкої смерті, однак той жебонів собі далі. Він побіг сходами донизу до квартири містера Фрімена, і в чорних хмарах загуркотів грім. Щойно Ларі скочив на сходовий майданчик другого поверху, розчахнулися двері, і його ляснуло холодним дощем.